Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A, і я радий об'явити, що в нас сьогодні стартує новий розіграш, розіграш ось такого от моноподу. Огляд на даний монопод ви можете побачити в анотаціях або в описі до цього відео. А для того, щоб отримати його, вам потрібно зробити зовсім небагато. А саме:
Підписатись або бути підписаним на мій канал, поставити лайк під цим відео, поділитись ним зі своїми друзями у соціальній мережі, чи то ВКонтакті, чи то Facebook, і залишити коментар під цим відео із фразою «Я приймаю участь» або «Хочу виграти», «Бажаю стати переможцем», і додати посилання на свою сторіночку у тій соціальній мережі, на яку ви зробили репост.
Ну і на цьому у нас все. Ось такі прості умови. Виконуйте їх та забирайте ваш приз. Не забувайте поширювати це відео серед своїх друзів. А з вами був канал Online Покупка U A і удачі вам у розіграші.